В Івано-Франківську міліція виявила конспіративний склад з наркотиками. 24-річний мешканець обласного центру влаштував на одній із найманих квартир своєрідний склад з наркотичним зіллям різного гатунку. Як з'ясувалося, злочинець співробітникам підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків добре знайомий. 2 роки тому оперативники вже викривали його у скоєнні злочинів, пов'язаних зі збутом наркотичних речовин. Однак тоді суд виявився гуманним щодо наркоторговця. Підсудному минулося лише сплатою штрафу за тяжкі злочини. Тож згодом молодик взявся за старе. Не так давно він знову потрапив в поле зору правоохоронців.
Даний громадянин знімав однокімнатну квартиру в межах міста Івано-Франківська, яку фактично використовував як складське приміщення для зберігання наркотичних засобів. Внаслідок проведених заходів було даного чоловіка затримано, вилучено близько 100 грам марихуани та близько 100 таблеток екстазі, також кілька грам психотропного засобу амфетамін.
До матеріалів кримінальної справи долучено й понад 1000 гривень, здобутих злочинним шляхом. Міліція наполягатиме на тому, аби підозрюваний у збуванні наркотиків на час досудового слідства перебував під вартою. Враховуючи кримінальне минуле цього івано-франківця, у нього перспектива надовго залишитися за ґратами. За подібні злочини тяжкого характеру Кримінальним кодексом України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. За 6 місяців поточного року міліція Івано-Франківщини викрила понад 120 злочинів, пов'язаних з торгівлею наркотичним дурманом.